Якщо ти зараз перебуваєш десь далеко від того місця, яке ти вважаєш своїм домом, і сумуєш, що не можеш зараз фізично перебувати там, де народилась, тоді я маю для тебе декілька слів. Х'юго із Сен-Віктора, саксонський монах 12 століття, якось був сказав: є три степені досконалості людини. Одна – це коли людина може зробити затишним свій дім. Друга – це коли людина будь-яке місце на цілому світі може зробити своїм затишним домом. Але по-справжньому досконалий лише той, для кого весь світ чужина. Філософу Андрію Баумейстру задали були запитання, як потрапити в історію, в свою історію. І він відповів, для цього потрібно відправитись в подорож, тому що історії без подорожей не трапляється. Трішки ризикнути, залишити свій дім, рутину, повсякденність за своїми плечима і відправитись за горизонт. А від себе додам, у багатьох фільмах зазвичай є такий персонаж, який жив собі дома, своєю рутиною, нудьгував, але в якийсь момент трапилось щось, що зазвичай проти його волі витягнуло його з дому і відправило в якийсь його власний шлях. І саме йдучи тим шляхом, він по-справжньому знаходить самого себе, саме йдучи тим шляхом, він стає героєм. Зазвичай персонаж в фільмі розквітає після того, як він безповоротно пішов вперед, бо йому на кінець-то стає цікаво жити. Так ось людина може бути просто спостерігачем, яка лише спостерігає за фільмом, на яким не власна, а може сама стати героєм свого фільму і сама почати творити свій власний фільм. Людина заселила землю лише тому, що колись покинула місце свого перебування в Східній Африці і вирушила за горизонт. Також можна згадати історії багатьох великих людей. Абсолютна більшість великих людей стали великими не в тому місці, де народились. Місце народження – це лише малесенький рядочок в їх біографії, на який ніхто особливо не звертає увагу. Бо це не має ніякого значення. Максимум в тому місці потім стоїть пам'ятник чи іменна табличка про те, що тут народився той чи той. Немає значення, звідки вийшов Наполеон, має значення, куди він прийшов. Немає значення, звідки вийшов Арістотель, має значення, які плоди він приніс. Немає ніякого значення, звідки ми вийшли, має значення, куди ми прямуємо і які плоди зможемо принести, проходячи свій шлях. Наполеон народився в Аяччо, Корсика, і якщо б він залишився в Аяччо, то ніколи б не став Наполеоном. Арістотель народився в місті Стагіра Північної Греції, але став тим, ким ми його знаємо в Афінах. Потім заснував бібліотеку в Лікії і в підсумку вплинув на весь світ. Христос народився у Вифлеємі, а потім сказав, пророка ніколи не приймають на своїй батьківщині. Насправді це такий психологічний момент, бо якщо ти змінюєшся, то тоді тебе нового твої найближчі приймуть в останню чергу. Саме тому дуже важливо йти за горизонт, туди, де ніхто не знав тебе попереднього. В історії людей великих, які великими стали лише тому, що змогли стати самими собою, є певна особливість. Не вони обертались довкола міста, а міста обертались довкола них. Не якесь місце і не якась частина землі є центром для тебе, а навпаки, ти є центром для частин землі. А колись, коли людина навчиться подорожувати між галактиками, для людини ціла земля стане лише маленькою точкою, з якої вона вийшла. І про великих будуть не уточнювати місце, достатньо буде просто сказати «народився на землі». Завжди має значення не звідки ми вийшли, а куди ми йдемо. Нас оприділяє наше майбутнє, А не минуле. Немає значення, з якої точки виходить вектор, має значення, куди саме він направлений. Людина була створена, щоб постійно йти за горизонт, постійно досліджувати і творити все нове і нове. І немає ніякого значення, чи ти вийшла за горизонт добровільно, чи так склались обставини, які заставили тебе вийти за твій горизонт. Головне, що ти вже за горизонтом, що ти вже стала головним героєм свого фільму, який вже в історії і який сам творить історію довкола себе. Головне, що ти перестала бути пасивним спостерігачем буденності і рутини. Тому успіхів тобі і щасливої подорожі!